Як добре могли б жити всі люди на світі, якби розуміли, якби захотіли. Мені здається, що в сьогоденні саме така ідеологія є що найважливішою для людства. Навіть і уявити важко, що таке жахіття, як війна, може торкнутись нас. Семестр був морально тяжким, зрозуміло чому. Це неймовірно жахливо. Важко уявити та знайти наснаги та оптимізму, коли ти розумієш, що десь там ті, хто захищають нас, знаходяться в справжньому пеклі. Десь там не можуть знайти спокою душі закатованих дітей, чоловіків та жінок. Я доволі часу багато проводив над роздумами і просто не можу уявити, як, як величезна громада, величезна кількість людей, купа індивідуальностей, як всі вони позбулись мізків та насліпо вірять якоїсь метушні, яку їм надає ЗМІ. Відсутність власної думки та кругозору, сіра купа, яка рухається за течією, ось ким є громада Р Ф. Так, на світі неймовірно багато проблем, але ти відчуваєш їх тоді, коли вони загалом тебе торкаються. І ця проблема, що найдивніше, утворена однією людиною. Про що йде мова, коли ще майже не десяток мільйонів людей бояться всього однієї особи? Вони йдуть всупротив своїй волі, тому що бояться, так, для них це не так важливо, адже задля, задля того, аби щось змінити, їм буде треба вийти з зони комфорту та поборотись за своє майбутнє. Адже все ж таки розуміння того, що лідер затягує країну в економічну яму, у них є. Але кого це цікавить? Так, прислів'я мовить, що один розумний може змінити думку десяти дурних, але, як на мене, це не ця ситуація. Росія буде залиш... залишатись величезною проблемою на теренах світу доти, доки докорінно не зміниться від президента до людей. І варто сказати, що вона не за декілька десятиліть відмиється від тих жахів, що наробила. Можливо, справедливості й не існує, але Р Ф вона настигне. Можливо, колись і настане час, коли добро стане безкорисливим, а жадібність, злість та інші негативні риси викореняться назавжди з суспільства. Не варто втрачати оптимізм. Я вірю в наших героїв, які захищають нас. Я вірю в нашу перемогу. І кожна виконана справа, кожне добре діло рухає нас вперед до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!